Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка простий китайський терморегулятор X K W два нуль нуль один. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов запакований просто в пакет. В комплекті тільки терморегулятор, інструкції немає. Може регулювати температуру в діапазоні від мінус п'ятдесяти до плюс ста десяти градусів Цельсія. Максимальне навантаження десять ампер, це дві тисячі двісті ват. Але до таких приладів максимальне навантаження краще не підключати, принаймні надовго. Термодатчик герметичний, можна опускати його у воду. Довжина дроту живлення і термодатчика по пів метра. Датчик легко замінити в разі чого. Навантаження комутується електромагнітним реле на десять ампер. Тепер підключимо і подивимось, як ним користуватись. Насправді, для тих, хто хоч раз користувався такими приладами, тут все зрозуміло без інструкції. Зараз на дисплеї показується поточна температура. Натиснувши стрілку вгору, бачимо температуру ввімкнення навантаження. Стрілка вниз – температура вимкнення. Якщо затиснути дві стрілки одночасно, відбувається скидання на заводські налаштування. Кнопка Set переводить нас в меню з чотирьох пунктів P нуль, один, два і три. Пункти перемикаються стрілками, а обираються Set. P нуль – це встановлення температури ввімкнення навантаження, наприклад, двадцять дев'ять градусів. P один – температура вимкнення навантаження. Нехай буде тридцять градусів. P два – це калібрування термодатчика, якщо він у вас показує неправильну температуру. Додати або відняти можна тридцять градусів. І P три – це затримка ввімкнення. Це зазвичай потрібно для роботи з холодильниками. Тепер, коли температура перевищує тридцять градусів, навантаження вимикається. Падає нижче двадцяти дев'яти, знову вмикається. Це робота в режимі нагріву. Щоб він працював в режимі охолодження, треба встановити температуру ввімкнення більшою за температуру вимкнення. Встановив ввімкнення на тридцять, а вимкнення на двадцять дев'ять. І встановимо затримку в одну хвилину. Тепер, коли температура перевищує тридцять градусів, терморегулятор чекає хвилину, а потім вмикає охолодження. Посилання на терморегулятор залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!